Всім привіт! З вами Lion31. Сьогодні ми будемо грати в Buckshot Roulette. Гра, звичайно, стара, ну вже, напевно, і не популярна, але, як то кажуть, актуалочка під'їхала. Тому давайте. Ну, всі знають, як грати в неї. Попробуємо нашу удачу. Виграємо ми колобка страшного чи ні. З дробовиком. Так. Бійся. Боюсь, боюсь. Боюсь, боюсь. Так, ну що, бабайка, здорово. Так, підпиши лист. Погнали. Перший раунд. Ділер versus сосок. Одна жива, дві пустих. Так. Заряджає в невідомому порядку. Один, два. Давайте в себе. Шанс. Ой, хорошо. Хорошо. Мені в Роблоксі так не везло, як тут. А давай в ділера, погнали. Ой, в Роблоксі так не везло. Ну да, ну да. Скільки в мене жизни тут? Дві, дві. Ё-моё. Ё-моё, ё-моё. Опа, 3 до 1. Нормально, нормально. Чисто гра на удачу майже що. Ну, от час. Без бафів всяких. Так, ну тут два. 2-2 залишилось. Бабайка зараз буде стріляти. Чи не 2-2 я? 3-2. Ну да, 2-2. Повезло, повезло, офигеть. А дальше? Ага, я помираю. І все. І тут, получается, два стреляющих. І все. Ну все, бабайка. Хавай. Хавай, бабайка. А ви не забудьте підписатися та поставити лайк на канал. Скільки я там не був на каналі? Год чи півгода? Ну, не важно, короче. Пишіть коментарі, що ви хочете бачити. Так, дальше. Дальше у нас бафи йдуть. Поки що два предмета.
Погнали. Так, лупа нормально. І ножовочка. По 4 жизни тепер. 50 на 50. 50 на 50. Ага. А давай. Ладно. Щоб бути впевненими. Да, тут вона. Ну і ножовочка. Можна й було і не тратити, але... Так, осторожність, знаєте. Все, і там пустий патрончик. Напишіть в коментарях хештег #бабайкалох. І ми обов'язково виграємо цю бабайку. Колобка страшного. Ножовочка і... Ага. І ножовочка. Ну... Так. У нього сигари є, я бачу. Тобто хілка в нього буде. Так. 2 на 2. Угу. 2 на 2. 2 на 2. 2 на 2. Та погнали, давай. Ви ж поставили хештег, правильно? От зараз ми і побачимо, чи ви поставили хештег #бабайкалох в коментарях. А ну-ка, погнали. Чи повезе нам? Бляха-муха, ну як ви так? Чого ви ж не написали хештег #бабайкалох? Тепер у нього два стріляючих, одне не стріляюче. Він надіває наручники, чомусь дивиться. Та тут і так зрозуміло. Ай-яй-яй. Хорошо, що у нього хоча б ножовочки нема. Да. Тепер шанс 50 на 50. У мене до сих пір наручники, тому він робить наступний ход. Обалдеть, повезло, да. І він мене лупає на 2 хп. А самого тут 3. <coughs> Оце так, бачите? Чуть-чуть не повезло нам. 3-2, 3-2. Ага.
Ну, на всякий. Угу, бачите, що може бути. Да, надо було. Надо просто брати і ризикувати цій грі, але знаєте, я хочу з першого разу її пройти. Як хардкор, коротше. Мінус 5 сантиметрів. І плюс 10 к мощі. Хо-хо-хо-хо. Бам! Все, одна хпшечка в нього. В нього нема ножовки. Але там. Там. Один, два. Два стріляючих, один не стріляючий. Якщо він зараз хорошо розіграє, нам буде дуже погано. Да, він ще й. У нього сигарочка є. А він може розіграти ось. Лупа в нього є. Якщо в нього зараз попадеться не стріляючий, взагалі кайф для нього буде. Все, ми програли цей раунд, на жаль. Ну, я бачу, він вміє считати. Красавчик. Там було два стріляючих. Не вміє, значить, він рахувати. Дивно. Бабайка тупенька. Так, одне хп. Тут чисто на бафах може вивести. Якщо мені зараз попадеться. Ага, не попадеться. Я думав, хоча б лупа попадеться. Так. Це виходить шанс 50 на 50 до сих пор. Давай пивасик, братан. Ну давай, ну, будь ласка, щоб там була не стріляюча. Хорошо. Ой, як хорошо. А бафи сохраняются ще? Ну на всякий так. На всякий случай. І дилер. Погнали. Бабам. Все, на одному хп еле вивезли. Сосок wins. На третє сразу? Подожди, а ми ж. Так. Быстро ми на третю перемогли. Більше не буде десь оживляючих. Ми будемо танцювати на життя, типу. Ага, бафи не сохраняються, да. Тепер 4 предмета. Норм... Хорошо. Так собі. Хорошо. Чудово.
Так, 6 жизней. Шанси малі. 6 жизней, але що ті означають? Зламані життя якісь. Ну розіграй, ну розіграй, Ой. А, блін, надо було. Да. Ех. Іноді не фортить. Півас. Хорошо, о, хорошо, хорошо, вообще чудово. Такий самий лут випав. 3-3. Ага. Давай. Ага. Ну давайте ж у нас і так багато. Так, тепер шанси увеличуються, юзаємо все. І ось все. Ножовочку. Я, кстати, здивований, що ми сразу на третій перейшли. Стріляємо. Ага. Да, чуть-чуть дивно, чуть-чуть дивно. Чуть-чуть дивно. З таким шансом величезним. І ну тут вже точно должна. Ой, да. Ні, якби не була стріляюча би, то я би щас виключився. А, у нього дві сігари. Чого мені сігари не падають, ё-моё? Щас відхилить все те, що я їм наніс. Там, о, вроді дві стріляючих і одна не стріляюча. Опа. А оце вже погано. Це дуже погано, да. Він фул хпшний. А що там? Я не знаю. Стріляюча, да? Ну, конечно. Все, все, це остання. Дальше не стріляюча.
Чего? Це ж як мені не повезло. Блять. Кому? Ой. Ну дайте сигареточку. Щоб він мене не з'їсть першого разу. 3-2. Угу. Ну погнали, да. Юзаем сразу сигареточку. 3-2, 3-2. Ну там шансы должны быть величезні. 3-2, 3-2. 3-2, 3-2, 3-1. 3-1, 3-1. Шанси величезні для боксерів. Тому так. Ой, що це мені спамить? Йо-моє, щось мені спамить зараз. Все, заткнув рот. Наручники. Якась козліна мені спамить, ну да ладно. І дір. Все, хавайте дроб. 3, 2, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Шанс того, що буде не стріляючий, 33%. Ну, це маленький же ж відсоток, правильно? Тому давайте йому по ньому ще долбанем. 33. Так, 50 на 50 тепер у нього буде шанс. Він може подивитися на лупу або скіпнуть. Але в нього є сигарочка. Він скіпає. Надіюсь, там стріляюча. Блін! Там стріляюча. Як же йому фортить, да? Так, це ми получаємо стопудово, да. Що ти не дожимаємо, не дожимаємо. Чи може якось треба ризикувати побільше, а? Як думаєте? Напишіть коментар. 3-2. Знову. Ні, 4-2 було. 4-2. Вообще велетенські шанси. 4-2. 4-2. Не, ну велетенські шанси, да. 4-2, 4-2. 4-2. Ну надіюсь, блін. Ну велетенські. Да, хорошо, 4-2. Тепер 2 на 2. 2 на 2. А що ці зламані жизни роблять, я не знаю. Ти готовий? Да, я готовий.
А я не... Подожди, що в нього? А, в нього дві зламані жизни були. Так, дві зламані жизни, все, запам'ятали. Один, два. Одна стріляюча, дві не стріляючі. Зараз буде, напевно, не стріляюча в нього. З більшою вирогідністю. Ні, він не в пилі, значить, там стріляюча. Чего? <coughs> А зачем? Там же тільки один патрон остався. Два зламаних хп в нього. Запам'ятали, запам'ятали. Два зламаних хп. Два зламаних хп. Не поняв. А, поняв, ага. Я думав, зараз в мене буде стріляти. Два зламаних хп, пацани. Одна тичка з ножовочки. І зараз нам должна випасти ножовочка. Ага, ні, не ножовочка. Лупа. Тобто це все. Якщо зараз ще ножовочка випаде, то все, ми виграли. Сигара. І наручники. Ага. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 стріляючих і 3 не стріляючих, чи що? Я щось там. Вони ще так в розбросі були. Так, у нас 3 хп. Одне нормальне і два незламаних. У нього сигар не було, значить, у нього до сих пір зламані хп. Шки. Ні, я думаю, тут ми отиграємося. Все, бабайка. Час твій настав. А, все, ці зламані хп це як одне вважається. Ой, хорошо. Все, наш карбоновий кейсик. Бам, бам і відкриваємо. Тут dollars. How much dollars here? Ой, бакси. По 50 баксів? Тю, а чи не по 100? Да. Вот така в нас серія получилась. Ой, ось сейчас. Вітання, сосок. 20 пострілів. Обалдеть. За 20 пострілів. 67 тисяч баксів ми заробили. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Ну ні, ми це не будемо таблити його. Да, тому всім пока, удачі. Пишіть ігри, які б ви хотіли побачити на цьому каналі. Я їх пройду. Ну, якщо це реально цікава гра буде. Да, ось тут чорний екран. Тому всім пока, всім удачі.